І я була його нареченою. На жаль, сталося так, що він загинув, але перед тим, як виходячи на завдання, він як відчував, він написав мені останнє своє повідомлення, що він обов'язково повернеться з цього завдання, і ми обов'язково одружимося одразу, як він приїде у відпустку. Він завжди був на позитиві, він завжди хотів те, щоб повернути свою домівку, адже він сам з Херсонської області, з міста Гола Пристань, воно зараз окуповане. Він завжди посміхався, він завжди сподівався на краще, вірив, що Україна завжди буде вільна, і навіть хлопці розповідали, що йдучи на останнє завдання, він завжди казав хлопцям, що хто як не ми звільнимо нашу Україну.
Пам'ятаю Сергія, пам'ятаю їхню групу. Енергійні хлопці, дівчата, ще восени заняття з ними проводив, практичні, на полігоні. Сергій запам'ятався тим, що він завжди обирав мене керівником курсових робіт. І зараз дуже важко відкривати комп'ютер і бачити папку з документами там від Сергія Чумака. Вони все зберігаються, і просто на очах, скажімо, Сергій стоїть високий хлопчина, спокійний, врівноважений, який був твердо впевнений в своєму майбутньому. І хотілося б не на похороні, а на весіллі в нього побувати. І люди різні, скажімо, а от настільки спокійно, врівноважено, як от Сергій, мало зустрічається. А для такої професії, як психолог, це от необхідно. Але одночасно він був наполегливий, як і під час навчання, так і вийшло і в бою. Йому потрібно було виконати завдання, і він пішов його виконувати.
Так само син безвісті зник, як і Сергій. Ми шукаємо дітей вже 19 місяців. Вони вийшли, були приєднані до сталевого прикордонного загону і вийшли в 23-му році, 28 червня, на завдання. І пропали в нас 22 чоловіка. Ми сім'ї. І 18 місяців ми прожили з Оленою. Сподівання, всюди ми їздили, шукали, всюди зверталися. І з 22 чоловік в нас двоє вже от тільки аж підтвердження ДНК. Це Сергій Чумак і Мачинський Дмитро. Тепер нас вже 20 чоловік, яких шукаємо, що сподіваємося, нема ні підтвердження ДНК, ні полону.